Free audio post-production by Auphonic.com.
Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі. Європейський притулок, як зараз українців приймає Європа у 2025 році. Зробимо огляд багатьох європейських країн, але як саме виглядає ця європейська підтримка на практиці у 2025 році і чому для когось вона не діє, а для інших щоденна боротьба. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний, так ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Отже, давайте почнемо з Німеччини. Німеччина найщедріша, але вже з умовами. Нагадаю, що в країні близько 1 200 000 українців. Це найбільша українська громада в Європейському Союзі на сьогоднішній день. Німеччина з перших днів війни демонструвала потужну солідарність, безкоштовний проїзд, соціальні виплати Бюргергельд, житло. Утім, у 2025 році німецька політика починає змінюватись. З квітня цього року, якщо ви відмовляєтесь від запропонованої роботи, то Бюргергельд можуть урізати на 30%. Натомість за стабільну зайнятість плюс один рік держава пропонує бонус 1000 євро, своєрідну премію за інтеграцію. Тобто Німеччина більше не просто дає допомогу, вона очікує не покарати, а допомогти стати вам на ноги, такий її новий підхід. До речі, партія «Альтернатива для Німеччини» хоче отримати список найбільш поширених прізвищ отримувачів виплат по безробіттю. За даними одного з німецьких видань, відповідний запит надійшов до відомства федерального канцлера цього тижня. Поставлене питання звучить так: які 14 найчастіших прізвищ одержувачів виплат по безробіттю згідно з розділом 19.2 книги Соціального кодексу і скільки людей мали ці прізвища станом на 31 грудня 2024 року. Ймовірно, таким чином партія прагне довести більшу частоту отримання виплат серед осіб не німецького походження. З 2025 року повідомляти Бундесбанк про міжнародний переказ потрібно лише якщо сума перевищує 50 тисяч євро. Раніше, нагадаю, цей поріг був нижчим, тепер менше бюрократії для невеликих сум. Тобто, якщо сума менша, звітувати, звичайно, не треба. Якщо переказ більший, вам потрібно подати звіт до 10 числа наступного місяця. Перекази між власними рахунками навіть за кордон також повідомляти не потрібно. І за ігнорування правил ви можете отримати штраф до 10 тисяч євро. Зміни стосуються всіх клієнтів банків у Німеччині. Польща, друзі, від Песель до ЦУКР, майже мільйон українців зараз знаходяться в цій країні.
І країна залишається також одним з найбільших партнерів України. У 2025 році Польща знову трансформує свою політику. Вводиться це Укркарта, своєрідний аналог довгострокового ВНЖ. Отримати її можуть ті українці, які мали песель Укр понад рік. Це не просто документ, це новий статус, можливість залишитись в Польщі до 3 років, виїжджати за кордон на півроку без втрати легалізації, а також відкривається ширший доступ до послуг. Тобто це перехід від гостя у притулку до громадянина з майбутнім. Польща робить ставку на інтеграцію зараз, а не тимчасову допомогу. Чехія – ВНЖ для тих, хто вже тут. Чехія прихистила, нагадаю, майже 400 тисяч українців. В Празі ухвалили, мабуть, один із найпослідовніших підходів до інтеграції з 2025 року. Українці, які перебувають в Чехії понад 2 роки та мають достатні доходи, можуть отримати п'ятирічний дозвіл на проживання. Це суттєвий крок до стабільності з можливістю потім подати на постійне місце проживання чи навіть громадянство. На фоні частих новин про нестачу житла чи завантаження школ, Чехія показує, що ставиться до біженців не лише як до статистики, а як до потенційної частини свого суспільства. Нідерланди. Тут все стабільно і тихо. Королівство Нідерландів не веде гучних реформ, але чітко відбудовує політику, підтримує, надає житло, організовує інтеграційні курси та очікує самозабезпечення. Запроваджено співфінансування витрат на проживання, держава допомагає, але поступово зменшує залежність від соціальної допомоги. Нідерланди обрали шлях поступового залучення біженців до нормального життя, без тиску, але й без нескінченої опіки. Норвегія. Норвегія більше не для всіх. Тут перебуває приблизно 75 тисяч українців. На відміну від ЄС, Норвегія вже не вважає всю Україну небезпечною зоною. Наприклад, біженцям з Львівської, Закарпатської областей можуть відмовити у статусі. Крім того, значно скорочено виплати, зменшено кількість безкоштовного житла, особливо в готелях. Норвегія надає зараз притулок лише тим, хто справді потребує, а не просто виїхав з країни війни. Це рішення викликає суперечки, але чітко демонструє нову тенденцію в Північній Європі. Іспанія. Тут тепло, сонячно та складно знайти роботу. Тут перебуває приблизно 170 тисяч українців, тимчасовий захист, доступ до соціальних послуг та школа. Але ринок праці жорсткий, економіка не завжди приймає нових працівників, інтеграція особливо складна у великих містах, таких як Мадрид. Франція. Тут солідарність на межі терпіння, тут перебуває приблизно 6 тисяч українців, порівняно небагато. Франція — одна з найменш щедрих, так скажемо, країн у прийомі українців. У 2024 році влада навіть оголосила, що українці мають звільнити соціальне житло, оскільки місцеві французькі родини потребують його більше. Держава апелює до інтеграційної неуспішності та надмірної навантаженості на соціальну сферу. Багатьом це болить, але показує, що не вся Європа готова приймати без меж. Італія між підтримкою та байдужістю. Тут перебуває приблизно 172 тисячі українців. Італія поки не лідер, але й не аутсайдер. В Італії ситуація нестабільна, в країні слабкий рівень державної організації щодо інтеграції, затримки з даними, а підтримка здебільшого регіональна. Утім, багато українців інтегрувалось через церкви, волонтерів і місцеві ініціативи. Швейцарія також змінює підхід до прийому українських біженців. Пріоритет жителям прифронтових та окупованих територій. Швейцарія готується перейти до так званої норвезької моделі надання тимчасового захисту для українців. Тобто право на притулок надалі зможуть отримати лише ті, хто прибув із зон бойових дій або окупованих регіонів. До таких територій наразі віднесли Київ, Запоріжжя, Дніпропетровську, Одеську, Миколаївську, Харківську, Чернігівську та Сумську області. Інші регіони Швейцарія офіційно вважає безпечними. Що далі, друзі? Тимчасовий захист в ЄС, нагадаю, продовжено до березня 2027 року. Це ключова новина для всіх українців за кордоном. Але чим далі, ви бачите, тим більше країн очікують інтеграції, працевлаштування, вивчення мови. Біженець вже не означає вільний від усього, це нова роль, яка потребує відповідальності. Найсучасніші українці – ті, хто прийняв нові правила гри, а Європа, попри втому, ми бачимо, все ще простягає руку, хай вже і не з ковдрою, а з трудовим контрактом. Варто чи не варто їхати додому сьогодні? В багатьох країнах, ви знаєте, особливо Швейцарія, Німеччина, Франція, виїзд до України на тривалий час, тобто більше 30 днів, може поставити під сумнів ваш статус тимчасового захисту. Короткий візит на 1-2 тижні з документальним підтвердженням зазвичай це не проблема. Але системи моніторять виїзди, перетин кордону може бути автоматично переданий в міграційну службу. Щодо рекомендацій, зберігайте квитки, запрошення, документи, перевіряйте місцеве законодавство. Ви знаєте, що багато країн продовжують відкривати безкоштовні курси, перекваліфікації, навчання мовам, мікродипломи. В Нідерландах, наприклад, є безкоштовні онлайн-курси для біженців, в Німеччині курси також і проекти від Jobcenter.
Франція також є програма для біженців, навчання плюс оплачувана практика для інтеграції. Тобто, навіть якщо ви не студент, вивчіть місцеві ресурси та реєструйтесь, ці програми можуть відкрити двері для вас і до нової професії. У деяких країнах, як Польща, Чехія, умови безкоштовного житла поступово скасовують або зменшують допомогу. В Польщі від липня 2025 року оплата житла можлива лише у виключних випадках. Також щодо певних змін, то у Франції є посилення перевірок на фінансову незалежність. У Бельгії починають викликати на співбесіди для перевірки наміру інтегруватись. Також не забувайте оновлювати свої документи, вчасно перевіряйте листи від міграційних служб. Тобто, друзі, як висновок, Європа та світ дають українцям зараз важливий, вважаю, шанс – це притулок, навчання, роботу, час на адаптацію, але це вже не громадянство за громадянство, це чекання балансу між підтримкою і обов'язками. Якщо ви готові вчитись, працювати, будувати, так скажемо, майбутнє, то двері відкриті, але беріть до уваги правила та обмеження, вони можуть визначити вашу долю в новій країні. Також зараз українці активно купують житло за кордоном, де і чому. Звичайно, українці серед лідерів з придбання нерухомості за межами своєї країни. Основні причини, ви розумієте, це довгострокова перспектива проживання за кордоном, інвестиції в стабільних країнах, бажання забезпечити житло дітям. Найпопулярніші напрямки – це Польща, Чехія, Німеччина через близькість і громади, Іспанія, Португалія через клімат, можливість легалізації, Сполучені Штати і Канада через перспективи громадянства. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Що ви думаєте з цього приводу? Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.
Free audio post-production by Auphonic.com.